І всім привіт! Сьогодні я хотів би показати вам свою піцерію, яку я обновив. М, Давненько я не випускав по ній відео. От. Багато тут чого помінялось. Так, ну, отут ось я замінив двері на зелену таку стеклянну. Є тут, тут такий банкомат, там вентиляція, таблички, тут люк, фонарик є. Ну такий. Дерево, забор. Є ще лавочки, там постер. Так, в самій піцерії тут є сцена, як і була, вона тут осталась. Столи, стол дневного охранника, він такий, як був, такий остався. Ігровий автомат, тут як холодильник з, напій, з напоями всякими. Ще ось тут всякі. Ну, тут балунбой є. І оце як буде мус... ну, типа мусорка, відкривається він. От так от. А тут ось комната, як і ну, типа з FNAF шість, ну, вона не така. Ну, якби тут теж якби надо, типа, як, роз- як на FNAF, як во FNAF шість. От така ж сама стекляна двері. Люк він відкривається. А тут ще один стол і сцена. Я її трохи перемістив назад. Тут генератор стоїть, Фоксі і ендоскелет. Я додав ще сюди кухню, бо в мене її тут не було. Ну, була стара, але давно вона була не дуже. Ну, тут є такі от духовки, склади такі от. Ну і ще ось так от. Оця кімната, яка була тут а, старими аніматроніками, вона почти така же осталась. Я трохи прибрав оцю два всіх остальних, які тут були, бо вони тут уже сильно місця було мало. Остав, які от тут, а, мені кажеться, що нормально вони сюди вписуються. Така двері. Тут, а, наче як на горище, подъём невеликий такий. Тут сейф і старий аніматронік. Ось ще такий стол тут. Тут сварочний апарат і ще такий от всякий механізм, коробка. А тут як запасний выход в піцерію. М, Тут іде оцей коридор, який був, тут все так само, ну і офіс. Тут така двері появилася, вона так відкривається. Ну і так, такий же офіс, який був, він. Ну, тут вентилятори додав. Там вентиляція ще є. Ну, отак от. Ну, підписуйтесь, ставте лайки. На цьому все. Всім пока.